Анатолій Григорук, «Льодохід». По зимі, коли в Карпатських горах тануть сніги, скрізь у долинах вирує повінь. Не та стає річка Уж. Улітку Уж зовсім мілкий та спокійний, у багатьох місцях убрід перейдеш, а навесні прибуває велика вода, ламає кригу, плесо спучується, закипає бурунами, і могутній потік мчить, мов шалений, зносячи все, що трапиться на його путі. Якось Костик і Ярик пішли подивитись на льодохід. Ступили при березі на кригу, а вона хрусь відкололася і понесла хлоп'ят на бистрінь. Побачили бідолах люди. Біжать уздовж берега, щось вигукують, руками махають, а вдіяти нічого не можуть. Спустити б човна, та де там? Крижини вмить розтрощать його, як горіхову шкаралупку. Он як люто наповзають одна на одну, навіть глянути страшно. Ярик і Костик поприпадали один до одного, зажмурились ні живі, ні мертві. Коли відчули, спинилась їхня крижина, пригнало її до порослого вербами острівця посеред ріки. Весь острівець затопило, а верхівки дерев із води стремлять. За них крижина і зачепилася. «Хапайтеся за віття, тримайтеся!» – кричать до хлоп'ят із берега. «Он уже підмога йде». І справді, за пагорба вигулькнув танк всюдихід. Це хтось догадався солдатів із сусідньої військової частини гукнути. Зайшов танк у воду і став обережно наближатись до острівця. Усі, хто стояв на березі, затамували подих, а танк поволеньки, щоб не збудити високу хвилю, дістався до хлопчиків і поодинці ссадив їх із крижини. Усі дякували танкістам, а от хлопцям дорікнули, щоб думали наступного разу і більше не наражались на небезпеку.